Потрібно нам відтворювати Конституцію свою, щоб місце там було людині, де честь і совість, добро, повага, чесність і відвага. Щоб там прописано було, що красти – це велике зло, і кожному, щоб було зась, навіть подумати, не те, що красти. Якщо ти вкрав, клеймо щоб на чоло, щоб видно кожному було. Закони щоб для всіх, а те, що зараз в Конституції, то просто сміх. Міняють, переписують під себе. І їм таке, як з гусака вода. Так треба. Ми вже, як в Індії, на касти поділились, а влада просто розжиріла. Всі пільги, недоторканість потрібно відмінити. Прийшла пора по совісті всім жити. Їх обирав народ і мав надію, ця влада втілить у життя найкращі мрії. Але, мабуть, ще не дозріли ми, коли у владі є щури. Потрібно розум нам включати, коли підемо знову владу вибирати. Що оберем, то будемо і мати.